Добрий день, вельмишановні учасники круглого столу, пані Олександро, пані Лесю і всі шановні колеги, друзі, художники, поціновувачі творчості Миколи Теліженка. Радію можливості привітати вас з нагоди такої важливої події – відкриття виставки творів Миколи Матвійовича в музеї Івана Гончара, презентацію віртуального музею. Ця подія етапна найперше в тому вимірі, що вона допоможе осягнути творчість Миколи Теліженка, якщо не повністю, то почати робити важливі кроки і наближатися до розуміння його творчості і до розуміння тих смислів, які він вкладав у свої роботи. І водночас вона допоможе згладити той сум і біль, які прийшли до нас зі звісткою про його відхід у кращі світи. І тепер ми можемо вже в інших вимірах через обговорення його постаті в просторі української культури, Європи і світу продовжити вплив його творчості на сучасників, як він це сам робив активно і коли мав фізичні сили, і як він це продовжує робити зараз, коли ці сили докладають уже інші. І тут я хочу адресно подякувати Олександрі Васильівні, Лесі Миколаївні за їхню велику працю, активність, наснагу. Дякую також Петру Івановичу за гостинність, якою він організовував важливі заходи в музеї, і подякувати всім, хто долучився до цього проєкту. Зупиняючись на творчості Миколи Матвійовича в просторі української культури, важко дати якусь однозначну оцінку, тому що воно і невимірне, і безцінне. І не тільки тому, що він працював у різних техніках, створював скульптурні композиції, художню кераміку, монументальний живопис, мозаїку, дереворізьблення, витинанки, але й тому, що в кожен з цих видів мистецтва він вносив новизну. І що надзвичайно характерно саме для нього, умів оживляти традиції і продовжувати їх у сучасності. Це не були мертві копії.
І в цьому контексті я би хотіла сказати кілька слів про значення його творчості у просторі витинанки, тому що він став тією особистістю, яка виразно її перемінила. Вивчаючи витинанку, я опрацьовувала багато творів у наших музеях і приватних колекціях, і тому можу сказати, що ще в 80-ті, 90-ті роки минулого століття кожен український майстер витинанки, їх тоді було значно менше, мав свої самобутні характерні риси, відмінності в авторській манері. І ось уже перші роки нашого 21 століття все змінюється, і в творах багатьох майстрів простежується виразне наслідування і повторення художніх прийомів Миколи Теліженка, його композицій, особливо поєднання монолітних і дрібніших мотивів. Також використання різнокольорових підкладок в одному творі. Звісно, не можна сказати, що майстри тільки копіювали його роботи, все одно це були їхні авторські візії, інше трактування тем і образів. Але вплив творчості Миколи Теліженка був надзвичайно помітним. Особливо хвиля такого наслідування розпочалася після участі Миколи Матвійовича у святі Витинанки в 2002 році в Могилів-Подільському. Тоді його гостра активність і водночас шарм залюбленого у мистецтво майстра призвели до пошанування і пієтету кожного учасника його постаті. І Миколу Теліженка сприймали всі не тільки як корифея витинанки, а і своїм улюбленим другом і колегою. Тому свідомо чи підсвідомо його новаційні прийоми в витинанці почали використовувати багато майстрів. Творчість Миколи Теліженка зробила витинанку не просто улюбленим видом мистецтва для художників-професіоналів і аматорів. Він зробив сучасну українську витинанку саме українською в тому значенні, що наповнив прадавніми і знайомими мотивами, фрагментами трипільської орнаментики, безкінечник, рушник, голівки маку, писанки. Також часто використовував образи козака Мамая, образ Богородиці. І якщо якісь із цих названих мотивів уже були в витинанках до Миколи Теліженка, то саме він дав їм нові контексти, новий поштовх до ширшого використання і зробив їх зрозумілими і, найголовніше, улюбленими і рідними для сучасних українців. І значення Миколи Теліженка в українській витинанці можна порівняти як творчість в окремому осередку талановитого майстра, який може впливати на твори багатьох майстрів і навіть всього осередку, як це було в Петриківці, наприклад, із Надією Білокінь і іншими талановитими майстринями. І вони давали основу для творчості інших, тому що їх прийоми копіюють, переспівують, щось повторюють у власних роботах. І так індивідуальна творчість переходить у колективну. І це саме сталося з українською витинанкою початку ХХІ століття, дякуючи Миколі Теліженка. І ми можемо говорити з сумом про деяких митців, що вони втратили свою авторську самобутність, виразність через повторення прийомів Миколи Теліженка, але загалом для всіх українських митців, хто працює в цій техніці, його твори стали великим прикладом, великим стимулом, і разом з іншими чинниками це сприяло значній хвилі розквіту витинанки, і що ми помічаємо і зараз, навіть незважаючи на те, що йде війна. Ще раз дякую організаторам за креативну ідею, за велику працю в поширенні і вивченні творчості Миколи Теліженка і, як його заслужено називають в родині, президента української витинанки. Бажаю всім найкращого, всім учасникам цього проєкту, організаторам, дослідникам і поціновувачам.